Вітаю вас у рубриці «Здорово жити». З вами в студії Світлана. Говоритимемо сьогодні про рослину, яка овіяла легендами. Про неї складені вірші та написані книги. Це женьшень. Що такого особливого в цій рослині та як правильно її використовувати? Женьшень – невисока багаторічна трав'яниста рослина, вік якої може досягати понад 50 років. У медицині використовують корінь разом з кореневищем. Він підвищує працездатність і загальну опірність організму до захворювань. Властивості женьшеню пояснюються його збуджуючою дією на кору головного мозку і підкіркові центри. Він позитивно впливає на кров, збільшує газообмін в організмі, стимулює тканинне дихання, переважно мозку, збільшує амплітуду серцевих скорочень, уповільнює ритм серця, прискорює процеси загоєння виразок, збільшує секрецію жовчі, підвищує світлочутливість ока людини у процесі адаптації до темряви. Женьшень рекомендується застосовувати в осінньо-зимовий період. Навесні і літом тонізуючі та стимулюючі дії зменшуються до мінімуму. Увага! Протипоказання! Не рекомендується приймати препарати женьшеню при гіпертонічній хворобі, особливо під час літньої спеки, гострих інфекційних захворюваннях та інших гостро протікаючих патологіях. Для багатьох хворих застосування женьшеню протипоказано навесні і літом. При лікуванні женьшенем необхідно повністю виключити вживання спиртних напоїв. Вживання женьшеню в рекомендованих дозах зазвичай не супроводжується побічними явищами. Проте прийом препаратів може викликати деякі неприємні відчуття – нудоту і блювоту, підвищення артеріального тиску, головний біль. Припинення прийому препарату або зменшення його дози призводить до зникнення побічних явищ. Явища інтоксикації спостерігалися у людей після прийому 200 мл настоянки або вживання цілого кореня середньої величини. Отруєння женьшенем характеризується появою висипу на тілі, запамороченням, головним болем, підвищенням температури тіла. Раджу вам перед тим, як використовувати женьшень, обов'язково порадитися з лікарем. Піклуйтеся один про одного та живіть здорово! До зустрічі!